Доброго дня, шановні кандидати у водії. З вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Шановні друзі, сьогодні ми розглядаємо розділ 7. Вимоги до осіб, які керують гужовим транспортом і погоничів тварин. Шановні кандидати у водії, наші курсанти успішно складають і теоретичний, і практичний іспит, але я помічаю таку тенденцію, що звертається в нашу автошколу, значить, кандидати у водії, які успішно склали теоретичний іспит, але не навчалися ні в нашій автошколі, ні в іншій. На що я хочу звернути увагу? Ті кандидати у водії, які не навчалися в автошколі, а опанували тести сервісного центру по картинкам, тобто вони вивчили усі питання, розглянули картинки, опрацювали відповіді і склали теоретичний іспит. І вони щасливі, але вони не бачать себе зі сторони. Ті курсанти, які не ходили на наші лекції, вони дуже-дуже туго розуміють, як проходить керування автомобілем. Розумієте? Тобто оці зустрічі з викладачами автошколи, і якщо у вас є така можливість ходити на заняття і задавати питання викладачу, ви молодці, скористайтеся цією нагодою, тому що зараз в автошколах об'єднали і теорію, і практику в один чек. Тобто вам без різниці, чи ви самостійно склали іспит, ви приходите в автошколу для того, щоб отримати практичні навики, і вам кажуть, ціна в автошколі ось така. А ви кажете, а я теорію вже склав. Неважливо. Ціна за пакет, за теорію і практику. Тому скористайтеся нагодою. Якщо ви думаєте, що у вашій житті буде ще новий шанс, скажімо так, заглублюватися в правила дорожнього руху. Шановні, практика показує, що якщо ви під час першого складання іспиту в автошколі не прочитаєте правила дорожнього руху, не розберетеся в цих поняттях, надалі в житті немає уже часу. Сім'я, діти і пішло-поїхало. Кар'єра і все остальне. Тому, шановні, будь ласка, якщо ви самостійно по малюнках вивчили тести, будь ласка, зайдіть до автошколи і скажіть, а можу я вам скласти зріз своїх знань? У мене є питання. І ви побачите настільки насичені лекції викладачів, як вони гармонійно переплітають пункти правил дорожнього руху з практичними знаннями, які у них вже накопилися за життя. Розумієте? Тобто вам не просто потрібно вивчити правила дорожнього руху, вам потрібно зрозуміти філософію, закласти фундамент. А це можна зробити тільки в спілкуванні з більш досвідченими. І якщо ви думаєте, що любий шофер може бути викладачем, ні, шановні. Різниця. 5 років вчиться педагог. Потім він опановує ще 2 роки практичного керування. І він вам розповідає правила дорожнього руху. На мій погляд, це правильна отака позиція. Те, що зараз є таке послаблене, ну, шановні, війна вносить корективи. Але ви, до вас прохання, будь ласка, ви зі своїми знаннями з'являйтеся до досвідчених. Розумієте, може у вас є якийсь автоклуб, може у вас є якась контраварійна підготовка, може у вас просто-напросто знайомі, які вам розкажуть, а я думаю так, а я думаю так, а я склала іспит. Розумієте? Тобто повинна бути стратегічна така картина Розумієте? Вулично-дорожньої мережі. І так, шановні, ми вітаємо всіх, хто склав сьогодні практику. Хлопці молодці, знають, де зекономити. Шановні, і вам хочу сказати, що в сервісних центрах є автомобілі, ви можете на цьому зекономити. Але, ви знаєте, хочу сказати, це вже більш високий такий рівень. Причина проста: до автомобіля потрібно звикати. Тому якщо ви перескакуєте з автомобіля на автомобіль, то повірте, досвідчені водії, у них на підприємствах є 8 годин для того, щоб... А так може бути і 30 годин. Розумієте? 30 годин стажування, да, нових водіїв на серйозних підприємствах. Так, шановні, з вами Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. Будь ласка, звертайтеся, протестуємо ваші знання, навики, і саме головне, це ми працюємо без обману. Так, руки в сторони опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторону опущена, зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. В сторони спинку вирівняйте, опущена вниз перед грудьми, піднята вверх від грудей. Це жест регулювальника. Грудь, спина, стіна. Да, потім всі моменти розберемося. Так, шановні, ще що цікаво, це, будь ласка, тренуйте свою пам'ять. Пам'ять, вона <clears throat> любить нові слова, нову інформацію, але, будь ласка, запам'ятовуйте. Так, і третє, шановні, усі питання в автошколі новій тільки з робочого зошита. Ніхто не придумує питання, ніхто їх не згадує. Ми всі записуємо питання в робочий зошит. І так, шановні, будь ласка, звертайтеся в автошколу Нова, ми зробимо зріз знань, і якщо ви десь маєте прогалини, то ми запросимо вас на лекції. Розумієте, да. І, будь ласка, дивіться, у нас буде, називається «Безпека дорожнього руху для всіх», де ми вирішуємо ситуаційні задачі з реальної дороги. Так, шановні, розділ 7. Вимоги до осіб, які керують гужовим транспортом і погоничів тварин. Шановні, зараз ми працюємо в рамках тестів сервісного центру. У нас був марафон, там у нас було, скажімо так, кожний розділ ми опрацьовували і коментували. Зараз тільки м'ясо, тобто те, що буде у нас в сервісному центрі. І так, шановні, Значить, оранжевим кольором виділений той текст, який буде у вас в сервісному центрі. І так, пункт 7.1. По ньому не складено питання тестів. Рухаємось далі. 7.2. Гужовий віз сани повинен бути обладнаний світлоповертачами. Спереду білого кольору, ззаду червоного. Пункт 7.3. Для руху в темну пору доби та в умовах недостатньої видимості на гужовому транспорті необхідно увімкнути ліхтарі спереду білого кольору, ззаду червоного кольору, що встановлюються з лівого боку воза саней. Пункт 7.4. У разі виїзду на дорогу з прилеглої території або з другорядної дороги в місцях з обмеженою оглядовістю, водій воза саней повинен ввести тварину за уздечку за повід. Пункт 7.5. Перевозити людей гужовим транспортом дозволяється за наявності умов, які б виключали можливість перебування пасажирів за боковим та задніми габаритами транспортного засобу. Пункт 7.7. Особам, що керують гужовим транспортом і погоничам тварин, забороняється: а. Рухатися по автомобільних дорогах державного значення, за можливості рухатися автомобільними дорогами місцевого значення. В. Залишати на смузі відведення дороги тварин без нагляду та випасати їх. Г. Вести тварин по дорогах з удосконаленим покриттям, якщо поруч є інші дороги. Г. Переганяти тварин по дорогах у темну пору доби та в умовах недостатньої видимості. Д. Переганяти тварин через залізничні колії дороги з удосконаленим покриттям поза спеціально відведеними місцями. Так, шановні кандидати в водії, ми опрацювали розділ 7. Будь ласка, на нашому каналі буде розміщено тренажер, тільки правильні відповіді. Будь ласка, скористайтесь цією нагодою і відшліфуйте свої відповіді по тестах сервісного центру. Шановні, на сьогодні все. Значить, миру усім, разом до посвідчення водія та перемоги. З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович. До зустрічі, до побачення.